Я просто хочу гарно виглядати. Я хочу виглядати не просто якоюсь немічною, ну, хоча в мене така внутрішня енергетика, що, мабуть, я й не зможу так виглядати. Але ж все-таки я тих жінок, які кажуть, що хай воно там як буде, так і буде, я не підтримую такої думки. Звичайно, в мене є свій косметолог, з яким я раджусь, з яким я працюю над собою. Я занадто чогось там особливого не роблю. Мені треба, щоб все було. Я була природня. Але я нічого не перебільшую, ні в косметиці, ні в чому. Всьому має бути міра, і міра правильна для твого образу. Я ніколи не їм багато. Я, наприклад, навіть зараз, чим я старше стаю, я свій раціон харчування зменшила в 5 разів. Абсолютно. Я його зменшила. І спочатку мені було так якось незручно, а потім я звикла, і мені це добре. І ввечері там не їсти, пити багато води, як радять. І я побачила, що це працює. Я, наприклад, коли ввечері не поїм, от ввечері з 6 або з 5 навіть години, я повечеряла, все, досить. Я вранці встаю просто красунею. Якщо там до мене гості прийшли, і ми гарненько посиділи, там, можливо, ще просеко випили, щось таке, то я вранці <laughs> зовсім інша. І я розумію, бо гарно виглядати – це в першу чергу не так косметологія, як дисципліна. Це дуже важливо, для жінки особливо. Тому що чоловіки наші, він вмився, одягся, одіг краватку, вже красень. <laughs>